Доброго дня! Сьогодні на занятті розглянемо комбінацію двох швів. Це хрестик і шов колосковий. І накладемо шов колосковий на хрестик. Виконайте рядочок косих хрестиків звичайним класичним способом, зліва направо і накрийте справа наліво. Дійшовши краю, виколіть голку на одну нитку тканини, тобто посередині хрестика з лівого краю, і сформуйте знову, рухаючись зліва направо, сформуйте ось такі косі стібки, пів колосочка, тобто. По краю виколіть на дві ниточки справа і заформуйте другу половинку колосочка, рухаючись справа наліво. Ось такий дуже гарний шов ви отримаєте в результаті. Можна використовувати його як по горизонталі, так і по вертикалі узорі. І крім того, його можна вишивати різними нитками, тобто хрестик одним кольором, а колосочок іншим. Одержати дуже цікаву композицію. Виворітна сторона цього шва. Користуйтеся на здоров'я і хай вам щастить!